Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо також про один вид стратегії, так, це розподіл активів саме для оптимізації податку. Розподіл активів, так, це як стратегія інвестування, так, а й спосіб саме податкової оптимізації. Ми розглянемо, що таке розподіл активів, так, як правильно поєднувати інші стратегії з розподілом активів, так, які рахунки, які активи найкраще розміщувати, в яких типах рахунках, і які публікації IRS регулюють ці питання. Почнемо з термінів. Так, що ж таке розподіл активів, Asset Allocation? Це інвестиційна стратегія, так, яка передбачає розподіл капіталу між різними класами активів, тобто між так, акціями, облігаціями, нерухомостями і тощо. Taxable account, тобто це оподаткований рахунок, тобто це звичайний брокерський рахунок або банківський рахунок, де інвестор щороку сплачує податки на дивіденди, відсотки і приріст капіталу. Що таке так, рахунок з відстрочкою оподаткування, як ми вже знаємо з попередніх відео, так, це, наприклад, Traditional IRA або 401 план, так, де податки не сплачуються до моменту саме зняття коштів. І є Tax Free Account, тобто звільнений від оподаткування, це рахунки, де зростання інвестицій, зняття коштів не оподатковуються, наприклад, так, Roth IRA або HSA аккаунт, але так за дотриманням певних вимог. Також існує так Ordinary Income Tax Rate, це саме ставка звичайного доходу, це податкова ставка, що буде застосовуватись вже до заробітної плати, відсотків та так і інших кваліфікованих, наприклад, дивідендів. І Capital Gains Tax Rate – це ставка на приріст капіталу, це звичайна нижча ставка, зазвичай це нижча ставка, так, яка застосовується саме до інвесторів, які володіють активами понад один рік. І тому для використання цієї стратегії так, необхідно розуміти, що і вирішити, що так важливо не що інвестувати, а й де саме це робити. І поговоримо вже про taxable accounts, тобто як інвестувати з таких рахунків, так, як taxable, і так, це, зокрема, це пенсійні рахунки, так, з податковими пільгами. Пам'ятаємо, що це можуть бути Roth IRA, так, або 401 план, так, рахунок, або Traditional IRA.
Але ще і одна важлива категорія, так, попри те, що ці рахунки не дають саме миттєвої податкової вигоди, вони можуть бути ефективними саме в довгостроковій перспективі за умови саме правильного планування. І так, будь-який інвестиційний рахунок, який не має спеціального податкового статусу, буде вважатися так taxable account. Ви відкриваєте його в брокерській компанії, наприклад, там Fidelity або Robinhood, або тощо, так, і інвестуєте в акції, облігації або фонди, в інші так, активи. І всі ці прибутки та втрати, які будуть пов'язані з цим рахунком, будуть відображатися вже у вашій річній податковій декларації. Тут немає обмежень щодо внесків, так, немає штрафів за зняття коштів, усі доходи оподатковуються в рік їх отримання, і це дає гнучкість у використанні коштів в будь-який час. Кому підходять саме так taxable account, тобто оподатковані рахунки? Вони підходять для інвесторів, які тримають активи понад один рік і можуть отримувати довгостроковий приріст капіталу. Тобто цей капітал так буде оподатковуватися вже за пільговими ставками 0%, 15% або 20%, так, залежно від доходу. Також цей рахунок підходить як так для того, щоб використовувати його як інструмент для низького обігу активів. Тому що тут генерується менше оподаткованих вже подій, так, у вигляді продажу активів, і вони зручні для стратегії «купив і тримай». Також такі рахунки підходять для qualified дивідендів, тобто інвесторів, у яких є акції з кваліфікованими дивідендами, тому що оподатковуються за ставками, аналогічними довгостроковому приросту капіталу, так, і це вигідніше, ніж звичайний дохід. Також, якщо ви придбаваєте муніципальні облігації, так, то проценти, отримані від більшості цих муніципальних облігацій, вони будуть звільнені від федерального податку на дохід, а в деяких випадках і від податків штату, якщо це in-state bonds, тобто ви базуєтесь саме в цьому штаті. Як оподатковуються інвестиції на таких рахунках? Так, якщо це короткостроковий приріст, так, тип прибутку буде як короткостроковий приріст, то ставка буде як для звичайного доходу, тобто до 37%. Це мається на увазі, якщо актив продається до одного року, у вас володіння ним до одного року. Якщо цей актив тримається понад один рік, це вже буде довгостроковий приріст і податок буде 0,15 або 20%, так, в залежності від доходу. Така сама умова, так, Для кваліфікованих дивідендів, якщо цей interest, це проценти, це буде звичайний дохід, тобто за звичайними ставками, так, наприклад, там банківські або корпоративні облігації. І якщо це муніципальні облігації, то там вже буде 0% на федеральному рівні і можуть бути неоподаткованими на рівні штату. Тому такі рахунки, так, taxable account, вони не пропонують відсрочки оподаткування там чи податкових вирахувань, але вони пропонують повну ліквідність, відсутність лімітів, так, і потенціал для того, щоб для податкового ефективного зростання, так, якщо вибраний правильний підхід. І тому для багатьох, особливо після вичерпання пенсійних лімітів, так, або для довгострокового планування, такі рахунки будуть гарним ключовим елементом саме їхнього портфелю. Далі ми розглянемо рахунки вже з відстроченим капіталом, так, і як використовувати такі рахунки. Один із таких рахунків, так, як IRA, так, або 401 план, так, вони дозволяють не сплачувати податки на інвестиційний дохід до моменту фактичного зняття коштів, ну, що так, це відкриває значні можливості для накопичення саме коштів і стратегічного керування податковим тягарем. Що таке рахунки з відстроченим оподаткуванням? Це інвестиційні рахунки, де доходи включно з дивідендами, купонами, приростом капіталу не оподатковуються в рік отримання. Але натомість оподаткування відкладається до моменту розподілу, так, зазвичай це після досягнення вже пенсійного віку. Типові приклади: Traditional IRA, 401 план, SEP IRA, Simple IRA, так, і пенсійні плани для самозайнятих. Кому ж підходять такі рахунки Tax Deferred Accounts? Так? Це буде ідеальний вибір для активів, що будуть генеруватися як високооподаткований щорічний дохід, тому що цей дохід, так, він буде ізольований від негайного оподаткування. Серед найбільш вигідних для розміщення активів на таких рахунках це будуть, наприклад, облігації з високими купонами, тому що там процентний дохід від облігацій буде оподатковуватися як звичайний дохід. Якщо розмістити їх у податково відстроченому рахунку, то можна уникнути так щорічної сплати податку на ці проценти. Також це можуть бути фонди з високим обігом, тобто фонди, які часто купують і продають активи, створюють багато оподаткованих подій, так, в taxable account. У Tax Deferred Account ці часті операції не будуть призводити, так, до щорічних податків.
І якщо у вас є фонди, які генерують так, як купонні доходи, так і короткостроковий приріст капіталу, то вони можуть стати податково неефективними, якщо їх розміщувати саме в taxable account. Але вони будуть підходити для IRA або 401 плану. Тому переваги таких рахунків, так, це усі інвестиційні прибутки, вони будуть накопичуватися без оподаткування. І це буде дозволяти досягнути складного ефекту, так, на всю суму, включно з прибутком, який інакше був би вилучений на податки. Припустимо, ви зараз працюєте, так, і маєте високу податкову ставку, наприклад, так, 37%. І після виходу на пенсію ваш дохід зменшиться, і зняття коштів, так, з Traditional IRA буде оподатковуватись за ставкою 12 або 22%. Так? І це податковий арбітраж, який дозволяє легально платити менше. Також можна так, високодохідні доходи, так, чи облігації генерують оподаткований дохід так щороку. І якщо їх розміщувати на рахунках з відстроченим оподаткуванням, ви можете усувати так цей податковий витік. Які можуть бути мінуси? Так, це оподаткування на виході. Усі зняття будуть вважатися звичайним доходом, тобто навіть довгостроковий приріст капіталу та дивіденди не будуть мати пільгових ставок, так як в taxable account. Також після досягнення 73 років IRS вимагає починати зняття коштів, навіть якщо вам не потрібні ці кошти. Так? І невиконання карається штрафом до 25%. Також немає доступу до коштів до досягнення віку 59,5 років без штрафу. Тобто, якщо буде раннє зняття коштів, буде штраф так, 10%. Наприклад, платник податку інвестує 100 тисяч доларів в облігації, так, з купонною ставкою 6% через Traditional IRA. За 10 років там накопичується сума понад 170, 179 тисяч доларів, і не сплативши жодного податку на купони, так, якби ті самі облігації були б в taxable account, то він би щороку би сплачував податок на 6% доходу, що призвело б так до значно меншого чистого приросту капіталу. І якщо порівнювати так ці два рахунки, то в taxable account так, будуть щороку відсоткові, так, відсоток на дохід, тобто, якщо це податки на дивіденди, це може бути від 0 до 20%, так, якщо це податки на облігації, це буде до 37%, якщо це податок на приріст капіталу, так, щороку при продажі це буде також від 0 до 20%. Але із переваг це так, доступ до коштів в будь-який час. А вже в рахунках з відстроченим оподаткуванням, так, всі податки будуть відкладені, але й доступ до коштів буде лише після досягнення 59,5 років, і також необхідно буде робити мінімальні зняття коштів після 73 років. Також можна використовувати так, tax-free accounts, тобто рахунки, які звільнені від оподаткування. Це рахунки, так, такі як Roth IRA або Roth 401 рахунок, або план, так, або HSA рахунок. Так. Ці рахунки дозволяють не сплачувати податки на прибуток інвестицій, тобто відсотки, дивіденди або приріст капіталу, і знімати кошти без податків, якщо будуть виконані певні умови. Якщо це Roth IRA, то внески здійснюються після сплати податку, але весь подальший приріст буде звільнений від податків, якщо вам виповнилось більше ніж 59,5 років і минуло більше ніж 5 років від першого внеску. Якщо це, наприклад, аккаунт Roth 401 план, то він подібний до Roth IRA, але це в межах роботодавця. Тобто там є вищі ліміти внесків, так і можливість отримувати Employee Match, і після виходу з роботи ці кошти можна перевести так до Roth IRA. Також HSA аккаунт, так, це податковий рахунок, так, найефективніший, бо там внески зменшують оподаткований дохід, також інвестиції ростуть без оподаткування і зняття не оподатковується, якщо використані саме на медичні витрати. І після 65 років HSA аккаунт також можна використовувати саме як пенсійний рахунок, тобто зняття без штрафу, але з податком, якщо це не на медицину. Тому так, ці рахунки, які звільнені від оподаткування, вони найкращі для, наприклад, акцій з високим потенціалом росту. Якщо так, ви придбаваєте акції компаній, що швидко розвиваються, наприклад, там якийсь технологічний сектор, так, і ці акції можуть принести значний приріст капіталу за 10-20 років, і такий приріст, якщо такий приріст буде відбуватися в, наприклад, рахунку Roth IRA, він ніколи не буде оподаткований. Також, якщо ви інвестуєте у фонди з мінімальними виплатами, так, і довгостроковим ростом, і так, це буде чудовим активом саме для Roth, оскільки це не генерує поточних податків, так, і максимізує вигоду від безподаткового зростання. І в спеціальних Roth IRA так дозволено інвестувати в нерухомість, криптовалюти або навіть в приватні компанії. І якщо ці активи значно зростуть, усі прибутки будуть залишатися у вас. Тому так, без податку на зняття, якщо виконані всі умови віку і п'ятирічного періоду, весь баланс Roth IRA можна зняти без жодного податку. Наприклад, платник податку так щороку відкладає по 6 тисяч доларів на Roth IRA, інвестуючи так ці гроші в індексний фонд з дохідністю, наприклад, 8%. То через 30 років рахунок буде досягати вже понад 680 тисяч доларів, і такий платник податку буде знімати ці кошти на пенсії, не сплативши жодного цента податку на суму понад 500 тисяч прибутку. Тому так, але ж так, є обмеження на внески Roth IRA має щорічний ліміт, так, це 7 тисяч доларів на 25 рік, або 8 тисяч, якщо платнику податку більше, ніж 50 років. Також Roth 401 план має обмеження за наявністю плана у роботодавця. Також немає податкового вирахування за внесок, на відміну від Traditional IRA, і в Roth IRA є вимога п'ятирічного періоду, тобто навіть після досягнення 59,5 років потрібно, щоб пройшло 5 років саме з першого внеску на аккаунт Roth IRA. Також з приводу переінвестування, так, і податків. Якщо ви так хочете зробити ребалансинг, тобто відновлення цільової структури самого портфелю, наприклад, 60% акцій і 40% облігацій, коли ці певні активи значно виросли чи упали в ціні. І тут важлива частина контролю ризику, але в taxable рахунках це має податкові наслідки. Одна із проблем – це саме приріст капіталу, тому що коли ви продаєте актив, що виріс у ціні, і у звичайному taxable рахунку ви маєте зафіксувати довгостроковий приріст капіталу, якщо утримували актив так понад один рік, або короткостроковий приріст, якщо це було менше одного року, який оподатковується так, як звичайний дохід. Таким чином, навіть стратегічне ребалансування може запустити так податковий рахунок, який інакше можна було б уникнути. Як можна вирішити так таку ситуацію? Необхідно ребалансування проводити всередині, тобто Traditional IRA, Roth IRA, так, і 401 рахунки до цих IRA. У таких рахунках неважливо, що і коли ви продаєте, всі продажі та покупки не створюють податкового зобов'язання доти, поки кошти не будуть виведені, тобто так зняти з рахунку. Наприклад, платник податку інвестує в 60% акцій і 40% облігацій. Через зростання ринку акцій його частка виросла до 70%. Такий платник податку вирішує продати частину акцій, щоб відновити баланс, тобто знову повернутися до 60% акцій і 40% облігацій. Якщо він це зробить в taxable account, він фіксує 6 тисяч доларів, наприклад, довгострокового приросту капіталу, так? І попадає під податок 15%, тобто 900 доларів. Але якби він зробив те саме в Roth IRA, то жодного податку б не виникло, тому що ми пам'ятаємо, так, що в Roth IRA вже будуть податки тільки тоді, коли будуть кошти виведені з рахунку. Тому так, переінвестування необхідно все ж таки планувати з урахуванням вже самих податкових наслідків. Також одна із стратегій – це Tax Loss Harvesting, буквально перекладається так, як збирання податкових збитків. Це легальний інструмент саме зниження податкового тягаря в оподаткованих рахунках. Якщо ви маєте актив, який втратив у ціні, ви можете його продати, щоб зафіксувати так податковий збиток. Цей збиток може компенсувати приріст капіталу інших інвестицій або до 3000 доларів на рік зменшити ваш звичайний дохід. Збиток, який буде перевищувати 3000 доларів, так, можна перенести на майбутні роки. Це може застосовуватись тільки в taxable account, в Roth IRA або в Traditional IRA. Цей механізм не працює, збитки не будуть заліковуватись, так, бо ви не платите податок на прибуток там взагалі. Але також, фіксуючи збитки, так, пам'ятаємо про правило Wash Sale Rule. Якщо ви продаєте актив зі збитком, так, а потім купуєте такий самий актив або істотно подібний актив протягом 30 днів до або після продажу, то ви втрачаєте право, так, на податкове вирахування цього збитку. І IRS може вважати це маніпуляцією, бо ви можете, мовляв, лише формально, так, продати актив для зменшення податків, але фактично його не позбутися. Тому тут ребалансування, так, і фіксування збитків, і слідкування за Wash Sale Rule, тобто купуйте подібне, але не ідентичні активи, якщо хочете зберегти, так, правила фіксування збитків. І також необхідно вести і журнал продажу, і покупок, особливо наприкінці року, так, і це все допоможе максимально ефективно вже завершити податковий рік. Також поговоримо про податкове планування через розподіл активів для пенсії. І тут буде ключова концепція, що необхідно розміщувати активи в різних типах рахунків, так, не лише з метою росту тих самих активів, а також і для контролю податкового навантаження під час зняття коштів. Наприклад, у роки, коли ваш дохід тимчасово високий, так, наприклад, при великому одноразовому прибутку, так, ви можете використати Roth IRA, щоб покрити додаткові витрати без збільшення оподаткованого доходу. Roth зняття не враховується у Adjustment Gross Income, в податкових пільгах, так і розрахунку Medicare премії. Тому Roth IRA буде добре підходити для саме непередбачуваних витрат, наприклад, медичні витрати, ремонт будинку, так, або там допомога комусь. Також, якщо буде там звичайні роки, коли ваш загальний дохід не буде перевищувати межу для наступної податкової категорії, то варто вже знімати кошти з Traditional IRA. Таким чином, ви будете уникати різкого стрибка в податковій ставці, так, ви будете використовувати стандартні відрахування і будете зменшувати свої майбутні обов'язкові зняття, так, які можуть початися в 73 роки або 75, залежно від вашого року народження. Це також буде допомагати вирівняти саме дохід між роками, тобто замість високого прибутку в одному році, який так буде вас штовхати саме в найвищу ставку, краще мати стабільний помірний дохід вже кожного року. І також, якщо використовувати саме taxable account, так, оподатковані рахунки, їх можна використовувати вже як основу інвестицій без податку, так, і планувати продажі саме з довгостроковим приростом капіталом, там, де будуть нижчі ставки 0, 15 і 20%. Також планувати розподіл активів між подружжями, так, або через спадщину, так, при спадкуванні. І якщо ви тимчасово в категорії 0, так, 0% на довгостроковий приріст, використовуйте це вікно для того, щоб так, створити собі, зменшити свій податковий тягар.
Наприклад, так, якщо при виході на пенсію у вас є три види рахунків, наприклад, Roth IRA, Traditional IRA і брокерський рахунок, то так, ви виходите на пенсію в 65 років. В перші 5 років у вас не буде обов'язкових так, мінімальних зняттів. Тож, наприклад, частину витрат можна покривати з taxable рахунку, далі починати знімати з Traditional IRA, так, при розрахунку так, щоб не перевищити 12%, наприклад, bracket. А у разі вже непередбачених витрат користуватися, наприклад, Roth IRA рахунком. І це дозволить зменшити Traditional IRA баланс, так, до початку мінімальних обов'язкових зняттів, тримати Medicare преміум, так, премії на мінімумі і платити менше податків загалом, тому що будуть використовуватися такі рахунки, як Roth IRA. Тому так, правильний саме розподіл активів між оподаткованими, податково відстроченими, так, безподатковими рахунками так дозволяє і зменшити і поточні майбутні податки, також зберігати більше коштів для спадкоємців, підвищити гнучкість у фінансовому плані, так, і зменшити ризик потрапити в вищі податкові категорії в майбутньому вже при виході на пенсію. Як так, основна ефективність стратегії – це, по-перше, розуміти типи активів, так, бо кожен інвестиційний інструмент, акції, облігації, фонди, так, вони мають свої особливості. І, наприклад, високодохідні облігації доцільніше вже розміщувати в tax-deferred рахунках, а акції з високим потенціалом росту в Roth IRA. Також знання податкових наслідків, так, необхідно врахувати, що ставки і на довгостроковий, і короткостроковий приріст капіталу різні, так, не забуваємо про Wash Sale Rules, так, і про мінімальні зняття з рахунків та їх вплив на Medicare премії. І податковий кодекс змінюється, так, те, що вигідно цього року, може втрачати перевагу на наступному, тому необхідно так робити постійний моніторинг податкового середовища, переглядати щорічно, так, і адаптувати вже до ваших поточних податкових змін та саме ваших життєвих обставин. Для більш так детального вивчення можна скористатися публікаціями IRS. Публікація 550, вона закріплює правило Wash Sale Rule, так, інвестиційні доходи, капітальні прибутки. Публікація 560, вона розповідає про пенсійні плани для малого бізнесу. Публікація 969 про HSA аккаунт, так, та інші пільгові плани охорони здоров'я. І саме Планування, так, податкове планування – це не одноразова дія, це постійна дисципліна, вона має бути інтегрована і в інвестиційну стратегію, так, і в пенсійне планування, і в планування зняття коштів, і навіть в планування спадщини. Тому правильний розподіл активів, так, з урахуванням саме податкових режимів і рахунків, на яких вони розміщені, дозволяє значно зменшити саме податкове навантаження, збільшити чистий дохід та створити фінансову стабільність для майбутнього. На цьому в мене все. Дякую вам. Зустрінемось в наступному відео.